Якщо у ваших стосунках періодично виникає різні непорозуміння, і ви хочете проговорити або це прокричати, то важливо це зробити у вашій сім'ї, у ваших стосунках, оскільки за рахунок цього вони будуть поступово покращуватися. Однак, якщо партнер вам говорить, що я не хочу про це говорити, я не хочу це піднімати, це лише говориться про те, що цьому партнеру просто байдуже на ці стосунки або байдуже на цю сім'ю. Тому робіть висновки, оскільки ці непорозуміння вони мають проживатися у вашій сім'ї. Оскільки цього потребує як ваша гормональна система, так само ваша біохімія організму. А більш докладно ми розбираємо кожну ситуацію індивідуально.